В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Неділя всіх святих, друга після П'ятидесятниці. І сьогодні згадуємо от всіх подвижників Божих, які досягли святості. Що це означає? Що то є святість? Святість має якби два значення. Перше – це повне присвячення себе Богові, коли ти повністю віддаєшся в руки Божі. І друге – це вже рівень досконалості, зрозуміло. Так? А це, це, це вже рівень е, повноти Христової, повноти благодаті в серці. І перший рівень ми маємо отримати всі. Тому що якщо в нас немає цієї святості, якщо ми повністю не віддалися в руки Божі, якщо ми не зреклися себе, якщо ми не хрестилися, тобто повністю не занурилися у віру, ну то ми не християни. Все дуже просто. На жаль, сьогодні рівень такий церкви. Сьогодні мерзота спустошення в храмі. Сьогодні антихрист в Божому храмі, як Бог, і за Бога себе видає. Але сьогодні ми говоримо з вами про святість. Що це означає? І все життя наше Христу Богові віддамо. Що це означає цілопалення, оця жертва? Все палення, от все життя, всього себе. Це самозречення, це дійсно хрещення, це баптизма, це повне занурення у віру, віддатися. Це повна здача Богові, абсолютна здача Богові.
Якщо цього немає, повторюю, це не християнство. Відкладімо ж нині всякі життєві турботи, щоб прийняти і нам царя всіх, якого в славі проводять ангельські чини невидимо. Алелуя, алелуя, алелуя. Будьте святі, як Отець святий. Це що означає? Прозорий будь. Для благодаті, просвітлений благодаттю. Стань вогнем. Це залізо, яке має стати вогнем. А для цього воно має кинутися в вогонь, віддатися повністю вогню, зректися себе. А ми все Господу і мамоні. От біда наша. Як та хвиля, яку кидає вітер, то в одну, то в іншу сторону. Каже, людина подвійна не може нічого отримати від Бога. Хай навіть не сподівається. Це все самообман. І ми все життя живемо в тому обмані. Ми хапаємося, ми весь час поклали руки на плуга і озираємося назад. На що? На здоров'я. Почекай, от, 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 от що нас тягне назад? Ми озираємося на здоров'я. Почекай, що є початок взагалі спасіння? Це, це страх Божий. Початок мудрості. Страх Божий. Що є страх Божий? Віра в промисел Божий. Якщо ти віддався себе, якщо дійсно ти святий, ну, тобто християнин, святий в розумінні першому. Якщо ти зрікся себе, тому що це, це і є достойний плід покаяння, самозречення. В руки твої, якщо ти віддав в руки Господу дух, душу, тіло, здоров'я, сім'ю, роботу, достаток, добробут, безпеку, так? Ти віддав чи не віддав? Ти віддав. Якщо ти це віддав, дійсно, реально, бо якщо не віддав, то і біси вірять, але тремтять. Нема про що говорити, в тебе просто немає віри. Тоді все, це друге питання. Тоді прийди до віри, бо вірою спасешся. Ми говоримо про тих, хто віруючий. Стань вірним, бо й біси вірять. Зречися, для цього зречися себе. Принесіть достойний плід покаяння, бо он сокира при корінні дерева. І дерево, яке не приносить плоду, оцього самозречення немає, воно зрубається і вогонь кидається. Який вогонь? Вогонь страждань, вогонь пекла. Що є пекло? Пекло – це бажання, це є страх, це є гнів, це є зло. Початок зла – гнів, початок гніву – страх, початок страху – бажання, початок бажання – гординя. От і все. Це нас плотський ум, він і є диявол і сатана насправді. Ніякий не чорт з рогами. Розуміємо ці речі правильно. Насамперед, я не кажу про сутності, які є в тонкому плані буття. Я кажу зараз про то, про тих ворогів наших домашніх, які в нас. Так ось, ось воно. Будьмо, будьте святі, каже Господь. Він закликає, не, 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 не наближайтеся до святості. Ви подивіться, яку планку ставить Господь. Все, він, він дає реальну задачу. Ви маєте, ми маємо стати, ми покликані стати святим. От і все. Якщо цього немає, повторюю, ми не християни. Зараз говоримо про християн. Так от, якщо я християнин, я маю відкласти всі життєві турботи.
Ось вона святість. Повністю віддати Богу. А ми, поклавши руки на плуга, все назад. Прийшла хвороба. Ми не приймаємо її як з руки Божої. Значить, ми не віримо в промисел Божий. Значить, в нас немає навіть страху Божого. Про що? А ми пнемося вже десь кудись там. Про якусь любов починаємо говорити. Яка любов? Де вона візьметься? Де та досконала? Вітальна так, ота любов, від якої до ненависті один крок. Ми такою любов'ю і любимо, бо та любов, вона заради чогось. Щоб собі отримати. Бажання. Гординя породжує бажання. Дві дочки в кровожерця, дай, дай. Нам дай, дай цієї любові. Вона моя, він мій, мої діти, моя дружина, моя батьківщина, моя мама, моє, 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 я, его. Немає любові. На, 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 на. Блаженніше давати, ніж брати. Духовна любов, вона не шукає свого, вона віддається. Немає цієї любові. Бо де ж вона візьметься, коли немає смирення? Любов народжується смиренням. Я і Отець одно. Смирення і любов одно. Де ж візьметься любов досконала, правдива? Не та любов, що я хочу їсти. Я люблю ковбасу, сало. Це, це теж любов, та? Я люблю ці, ці речі. Ні, не про цю любов мова йде. Любов божественна. Бог є любов. Любов досконала. Де ж вона візьметься, як немає смирення? Оця енергія любові дається по смиренню, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, в тому числі любові. Немає любові, нема смирення, нема покаяння, немає відчуття гріховності. Є тільки дай, дай Господу і мамоні. От біда наша. Ми поклали руки на плуга і озираємося назад. Наш ум нечистий, а часто і серце не відкрите. Так от, святість, вона має два, обов'язково дві умови. Я зараз кажу про, я мовою говорю зараз містичного богослів'я. Я говорю мовою православ'я, серця православ'я, мовою ісихазму. Безмовність. Безмовність ума і відкритість серця. Священна молитва і увага. Ось. Відкладімо ж нині всякі життєві турботи. Де вони? Тут турботи всі наші, правда? От тут вони. Цей ум, горе, горе з розуму, цей ум, плотський ум, коли він плотський, то він і є сатана, він супротивник. Він закриває. Господь стоїть, каже, я стою і стукаю. Відкрий. Впусти мене.
Добре, ми навіть серце відкриваємо, ми кажемо, Господи, увійди, а умом, чуєте, диявол отой і сатана. А він назад. Тут ми руки поклали на порога, в руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. А ум починає занурюватися в хворобу. А ум починає занурюватися в проблему. В кого які? В того в сім'ї, і він там. В кого здоров'я, він там. Він це все, він це все, він, він це переварює все, як ті кіші, ти розумієш, тих. Воно все вариться, вариться. В того в сім'ї проблеми, в того матеріальні, в того здоров'я, в того робота. І ум закриває двері серця. Серце може бути і відкритим, а ум не пускає, нема провідника. І оце сьогодні дуже важлива проповідь моя. Послухайте і будьмо уважні, бо ми упускаємо ці речі. Ми буваємо десь щось одним займаємося, а друге упускаємо. Два має бути. Два. У Господа все подвоє. Має бути два. Серце відкрите і чистий ум. Ум, який не стурбований і не стривожений. Ось дві речі. Все. Відкладімо ж нині всякі житейські турботи. Якщо ум стурбований, двері закриті. Господь стоїть і стукає, а він закрив. От він, диявол і сатана. Він супротивник. Серце наше відкривається. Тому що в серці дух, а дух, в ньому частинка божества. Це Бог в нас. І він волає, він відкриває, він назустріч Богові над нами, бо задача, щоб Бог над нами з'єднався з Богом в нас насправді. А ум, диявол і сатана, коли плотський ум, не ум Христів, а плотський ум. Він закриває ці двері, він затиляє своїм тілом. Ми відкриваємо, а він затуляє. І Господу, і мамоні, двом панам служимо. Ви чуєте? І ось тому нічого не маємо, ми подвійна хвиля. Будьмо святими. Ми сьогодні боїмося навіть слова святість. О, це десь там. То що ти робиш тут у церкві? Якщо ти не зрікаєшся себе, якщо ти не ставиш задачу, ціль, ту, яку поставив Христос, бути святим. Не про досконалість, до досконалості дійти. Перше треба виконати. Я є останній грішник, але перше я маю виконати, бо інакше нема що тут робити. Інакше ти фарисей з фарисеїв, ти лицемір, ти гроб пофарбований, побілений.
Тільки святість. Відкладімо нині всякі життєві турботи. Відкладімо нині всякі страхи. Тому що тільки ум не стурбований, тільки ум не стривожений, тобто чистий, прозорий, духовний, те, що апостол називає ум Христів, є провідником благодаті. Це вище знання. Запам'ятаємо ці речі. Це досвід, це істина. Приймач благодаті в нас. Джерело благодаті над нами. Потік благодаті над нами. Стою і стукаю. Серце приймач благодаті. Небо над нами Бог. Потік. Навколо нас. От візьмемо ми наше, ну, єство, дух, душа і тіло. Так? Так от навколо нас просто тисне, як атмосферний стовп, так стовп благодаті. Оцей потік іде вниз. Каже, ось стою і стукаю, відкрий. Джерело благодаті над нами, потік іде. Приймач благодаті в нас. Що чого бракує ще? Провідник. Треба пропустити цю благодать в той приймач, в серце. Так от, що є провідником благодаті? Ум. Ум. Але ум не стривожений, не стурбований, чистий, прозорий для благодаті. Духовний ум. Ось воно. Тому ми маємо рухати оцю точку зборки. Ми маємо цей центр уваги рухати в духовність туди, від плотського ума до ума Христового, духовного. Ви чуєте? Від того диявола і сатани до божественного в нас. Ось воно. Джерело благодаті над нами, приймач благодаті в нас. Лише не стурбований «я хочу». Так? От стурбованим «я хочу». Тільки я хочу все. Що б ти не хотів, я хочу. <coughs> Це вже стурбований, це вже его. Тільки не стурбований я хочу і не стривожений я боюся. Чистий, прозорий, духовний ум є провідником благодаті. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається. От коли я хочу, це ми озираємося назад.
В руки твої, Господи, хай буде воля Твоя. Оце вперед. Я хочу, я боюся, це назад. Ніхто, послухайте, ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга, ми поклали. Діла, ми. Ми віруючі, ми, ми хочемо цієї благодаті. Ми розуміємо, ціль життя християнського – здобуття благодаті Духа Святого. Все і амінь. Ми поклали руку на цього плуга. Ми виорюємо землю наших сердець, ми відкриваємо серця наші. Але ум назад тягне. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається. Куди? Туди. На здоров'я, на достаток, на сім'ю. Пам'ятаєте? Ніхто, каже, хто заради мене не зречеться. От це ж про це Христос говорить. Він говорить про ці зовнішні речі. Це не те, що я там маю зненавидити матір свою, не в тому питання. Чи я маю зненавидіти здоров'я, чи ще що-небудь. Та ж не про те мова йде. Мова йде про те, що воно тебе тягне назад. Ти маєш здобути благодать Духа Святого, а тоді Дух Святий буде діяти в тобі і через тебе. І на рідних твоїх, і, і всі, всі сфери. Здобудь Духа Святого, Дух Святий тебе всьому навчить. Не в тому питання. Питання в тому, що ми на перше місце ставимо щось інше. Крім благодаті, тільки туди очі, тільки вперед, тільки на Бога. Думка духовна. Хто думку духовну має, ті сини Божі і дочки по благодаті Божій. Думка тілесна, ворожнеча на Бога. Все. Так от ум наш, він туди, ту думку тілесну. Про здоров'я, про сім'ю, про роботу, про достаток, про добробут, про безпеку. Він все в цьому. Відкладіть оці нині всі турботи. Тільки туди думка. Блукайте по Богові, як каже Ісаак Сірін. Там має блукати наш ум. По Божому. Тут вся увага наша. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Бога. Що таке Боже царство? Царство благодаті. Все. Ми розуміємо. Ціль життя християнського – здобуття Духа Святого. Яка біда б не прийшла, тобі Господь і допустив, вірніше, послав цю біду для того, щоб ти Духа Святого здобув, щоб ти пізнав неміч свою і смирився, по смиренню здобув Духа, а з Духом Святим все добре, все радісно, все ще чудово. Тебе буде найгірша хвороба. Ти на смертному одрі будеш лежати. Якщо ти будеш сповнений Духом Святим, ти будеш зустрічати смерть з відкритими очима. Тому що ти, ти в радості будеш, як каже Антоній Сурожський, смерть то сестра моя, каже. Апостол Павло каже, смерть то надбання для мене. Каже, де смерть твоє жало? Яка смерть? Ти вже там. Ще тіло тут нема значення, дух то там, ну тіло ще тут.
От досягти, це, це тільки в благодаті, в силі можна ці речі. І все. І тоді оця ганьба страху перед хворобами, перед злиднями, перед якимись проблемами, ця ганьба біді, вона недостойна святих. Яка може бути страху святого? А якщо ми християни, то ми покликані бути святими. Каже, покликані святі. Пам'ятаєте, як звертається апостол до церкви? Покликані святі, ми покликані до цієї святості. А ми далеко не є, бо ми і Господу, і мамоні. Каже, Богові свічку, чорту кочергу. Оце от наше. Оце, оце християнство сьогоднішнього дня. От наша біда. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Духовний ум і є розум Христів. Ну і тут декілька я такі на цьому тижні записав, ділюся з вами цими тезами якраз до, до, до сьогоднішньої проповіді. От хай буде воля твоя, так? Це молитва Господня. Смирення – це повна здача Господу. Вузький шлях здобуття духа. Пам'ятаєте, Господь каже про вузький шлях. Всі йдемо широкими дорогами оціми. І Господу, і мамоні. Прийшов, помолився, Господи, дай. І тільки вийшов з храма і занурився. Хто в хворобу, хто в свої бізнес-проекти, хто, хто куди. Все. От що таке подвиг. Треба розуміти, що таке подвиг. Оце є подвижництво. Подвиг не на цвяхах спати. Подвиг не ковбасу не їсти. Чи що там хто вважає подвигом. Чи вночі не спати, а вставати на молитву. Подвиг – це постійно тримати серце відкритим і ум чистим. Все, постійно. Вся увага на цьому. Ось вона. Пам'ятаєте, це, про це говорить Господь. Тож пильнуйте і моліться. От дві речі. Священна молитва і увага. Бодрствуйте і молітесь. Понад усе, що стережеться. Серце своє стереже. А затим ум. Пам'ятаєте, я порівнював то з пилососом. Якщо працює двигун, а сопло закрито, ти щось всмокчеш? Нічого не всмокчеш. Так от ми забуваємо. Ну, біда, я не кажу про те, коли взагалі не вмикнули е, пилососа у, у розетку і двигун не працює, тобто серце закрите. Я не про це. Я кажу, що про нас, у нас часто серце відкрито. Ми відкриваємося, Господи, в руки Твої. Війди, дай благодаті, бо я знаю, що з Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. Одного прошу, хліба насущного, благодать. А ум у хворобі, а ум в проблемі, а ум в біді, а ум в мамоні. Бо мамона – це що? Клопоти світу цього.
Не від світу цього. Хай буде воля твоя. Смирення – це повна здача Господу. Вузький шлях здобуття духа. Зустріти смерть широко відкритими очима. Пробування в дусі. Гординя – це забуття Бога, забуття себе, бо Бог в нас. Ви боги, пам'ятайте, крім Бога нічого не існує. Молитва є пам'ять Божа, підтвердження присутності. І от, подвижництво є слідування вузьким шляхом. Чистий ум і відкрите серце – це і є вузький шлях. Все. Оце маємо пам'ятати. Оці дві речі, пильнуємо дві речі, бо про щось забули і все. <clears throat> Тільки подвоє. Тільки подвоє. Подвижництво є слідування вузьким шляхом. Чистий ум і відкрите серце – це і є вузький шлях. Увідходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий. От він вузький шлях. Він вузький. Це трудно. Слухай, це трудно. Весь час той ум десь кудись. Пам'ятаємо одне. Він провідник. Ум наш провідник. Якщо він плотський, якщо думка тілесна, ворожнеча на Бога, все. А плотський він тоді, коли він чимось стурбований, зовнішнім, або стривожений. Все. Ну, а стурбований значить стривожений. А стривожений значить він розгніваний, роздратований і так далі, і так далі, і так далі. От і все. Якщо ж він не стурбований і не стривожений, відкладімо ж нині всякі життєві турботи. Тоді він стає провідником. Ви чуєте? Тобто, весь час, коли наш ум стривожений і стурбований, він закритий. Господь стоїть і стукає. Ти серце може відкрити, а благодать не входить. Каже, що ж таке, я молюся і молюся. А благодаті немає і нема. Бо немає миру, радості немає. Що ж таке? Ум твій. Де? Провідник потрібен. Джерело є, приймач є, провідник. Чистий, прозорий, духовний ум. І останнє. Відкрите серце і чистий ум. Священна молитва і увага. Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Дивіться, каже Господь. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Чого уникнути? Попереду, каже Феофан Затворник, чекаю ці всі неприємності, як гостей в дім. То та болячка, то ця болячка. То та тривога, то ця тривога. Воно буде і не припиниться, каже, страждання зазнайте, зазнаєте в світі, але не бійтеся, я світ переміг.
Він хто? Благодать смирення, дія благодаті. З Духом Святим, з Христом, з дією благодаті все добре, все радісно, все чудово. Ті всі речі будуть, ти не інакше будеш на них дивитися. Ти будеш на них дивитися, як на ту сарану, що стає для тебе поживою уже. Не з'їдає все живе в тобі, а стає поживою, як для Івана Хрестителя предтечі. Той мед поля сердець твоїх буде тобі харчем. Мед благодаті. Ти пізнаєш той смак. Ось воно. Щоб змогли ви уникнути всього того. Це не буквально, а може й буквально, Господь уже знає. Бо якщо знає, ти вже склав цей екзамен, що ж тебе питати, ти в десятому класі, а тобі табличку множення питати. Правда ж? Будуть якісь інші. То є речі, які просто вони самі, як, якби ці кармічні вузлики, вони порозв'язуються, і все, і нема сенсу. Немає, що таке кармічні вузли. Це, це закон е, е, наслідковий. Так? Є причина, є наслідок. Якщо ти усунув причину, ти смирився, який сенс тебе наслідками якимись випробовувати? Далі, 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 до повної святості. Будуть все більше і більше випробувань. Але іншого, іншого рівня. І багато що, воно відійде само по собі. Щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, але насамперед духовно. Де смерть, каже, твоє жало? Ось про це. Де смерть твоє жало? Де хвороба твоє жало? Де проблема, скорбота твоє жало? Якщо я в Дусі Святому, мені все добре, все радісно, все чудово, мені все одно. Я в Бозі, я в Дусі, я в благодаті. Та стати перед Сином людським. Що таке? Перед благодаттю, перед дією благодаті. Ось і все. Господь допоможе нам в цій праці нашій стати нам святими. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!